Російські командири перекидають підкріплення до Новомихайлівки, що розташована на південь від Донецька. Хочуть захопити це село, щоби піти далі, чи в планах заплутати українське командування? Дивіться просто зараз. Пильна увага з Авдіївського напрямку різко перекинулася на Мар'їнський. Нині він називається Новопавлівським. Армія Росії зосереджує значні резерви в районі села Новомихайлівка.
Их задачи ясны в данном, на данном участке фронта. Если там и, и, изначально не хотели скорее выдавить наши войска с, вот, э, с этого угледарского выступа, то сейчас, скорее всего, они, наверное, даже ставят себе задачу либо окружить Новомихайловку, либо даже пытаться взять наши войска в окружение вот в районе всего Угледара.
Штурмові загони сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Росії встановили свій прапор на руїнах однієї з будівель у центрі Новомихайлівки, повідомляють пропагандистські телеграм-канали. Український осінт-канал Deep State повідомляє, що російські підрозділи продовжують закріплюватись у Новомихайлівці та, ймовірно, увійшли до центру села. На думку оглядачів, вибити окупантів звідти за такої лінії зіткнення буде практично неможливо.
Задействуются кабы, управляемые авиационные бомбы, задействуется артиллерия, у них есть превосходство в снарядах. Но когда э, люди говорят, журналисты, э, о том, или обозреватели, что в каком-то месте идут наиболее э, активные боевые действия, всегда возникает вопрос, а каким образом это было оценено. Давайте просто будем немножечко аккуратнее относиться к э, фразам э, «наиболее горячие бои». Ну, это такое. Это можно померить температуру, там, не знаю, воды, горячее, холоднее. Как можно оценить, э, насколько горячий идет бой? Это такая литературная фраза.
Бої між Зе Ес У та російською армією відбуваються на східних околицях села Новомихайлівка, повідомляє українське командування. Окупанти намагаються захопити його за допомогою оперативно-тактичних дій. Іноді в районі Новомихайлівки кількість атак більша, ніж на Авдіївському напрямку.
То есть, если на Авдеевском направлении двадцать штурмов по состоянию, по состоянию на вчерашний день, то конкретно просто возле Новомихайловки тридцать. Ну, вполне возможно, враг решил свои усилия переместить с Авдеевки на Новомихайловку. Давайте понаблюдаем пару дней, мы это поймем.
Окрім мети захопити Новомихайлівку, ветеран російсько-української війни та майор запасу Національної гвардії України Олексій Гетьман бачить ще одне пояснення такої активності російських військ на цьому напрямку.
Уже отработана система запутывания наших сил обороны, когда они перемещаются вдоль линии фронта, достаточно активно перемещаются, в основном они используют железные дороги, если там где-то они есть, это их нелюбимый вид транспорта, и Ну, это может э, быть связано с тем, что они хотят растянуть нашу оборону, это может быть связано с тем, что они хотят запутать нашу оборону.
Більш значущими цілями після села Новомихайлівка, ймовірно, можуть бути міста Курахове чи Вугледар, каже військовий оглядач Денис Попович. Новомихайлівка розташована приблизно на однаковій відстані від них. До Курахового тридцять кілометрів, до Вугледару двадцять два. Обидва міста зазнають регулярних артилерійських ударів з боку російських окупантів.
Но сейчас, судя по всему, они пытаются и туда, и туда двигаться, российские войска. То есть двух зайцев они пытаются убить. Все это, к сожалению, стало возможным после того, как мы были вынуждены покинуть Марьинку. И Курахово будет плохо, и Угледар тоже не очень хорошо.
Просуватися до Вугледару окупантам буде складніше, ніж до Курахового, якщо порівнювати рельєф місцевості. Там степ, різаний ярами, з панівними висотами в Вугледарі. З їх допомогою Зе Ес У можуть фіксувати рух російських загарбників і завдавати ударів по них.
У них должна быть какой-то важный объект за линией фронта, который они хотят захватить. Это может быть, ну, Константиновка, например, очень важный для них объект, железнодорожный узел. Это может быть Купянск, узловой, кстати, логистическая составляющая. Это может быть попытка э, от, э, выйти на э, Славянск в том числе. То есть, ну, это уже политическая такая, показать, что они вышли на, по, по крайней мере, на пригороды крупного города.
У Кремлі розуміють, що витік інформації з Генерального штабу Росії триває, тому російське командування змушене постійно змінювати свої плани та перекидати війська вздовж усієї тисячакілометрової лінії фронту, підсумував Олексій Гетьман. Станом на п'яте березня українська оборона в районі Новомихайлівки тримається. Окупанти докладають величезних зусиль, проте успіху не мають. Нам важливо знати вашу думку, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити головне.